Культивую огород під посадку гарбуза. Коротше, пішов такий бур'ян. З весни зафрезерував. О. Так, ну тут участок постійно сусіда бур'яни, е, то під гарбуз піде площа. Було зорано. Ну, коротше, ось до культивації було зафрезероване, а ось дивіться, яка картина виходить, вже як культиватором прийшов. Гребінка рівняє площу, бур'ян лапи вирізають. Ось так, дивіться, бачите. Все по красоті. Ось ця лапа чого, такий типа як бугорок робить. Ми взяли половину лапи лишили. Це для гарбуза, як йдете по міжраддю, щоб не підрізало корчі, там де гарбузи ростуть. Ми зробили пів лапи, тобто як ідеш по підрадок, рівняє також, не підрізає, виходить. О. Ось так гребінка робить, дивіться. Звісно, земля вже суха. Зрівнюємо площу. Бур'яни, які ось були, дивіться. Такі кущі. Ось дивіться, воно вириває. Культиватор, лапи. Воно зараз підсохне до вечора і будемо саджати гарбузи. Так само ж мотосапою. Будемо надирати рядки. Ну, відео, я думаю, не буду знімати, одне вистачить. Бо вже скажуть, Ваньок, ти вже задовбав своїми е, відео одне те саме показуєш. Ну ось дивіться, бачите, мені сподобалося, дивіться, ось така красота. Гребінка робить також файну землю. А ось це вже виходить зелене. Бо там є вже такі, що понаписують в коментарях, що ти вже пройшов сапою, повисапував бур'ян і потім знімаєш, що в тебе ідеально виходить. Та ідеально вже, хлопці, не зробиш. Як є, так вже є. Все рівно ще по гарбузах будеш проходити разів три, поки не заплететься площа. Одне тільки хреновенько в цьому тракторі, що вибиває першу передачу. Десь треба буде зимою повністю розібрати, перебрати всі подшипники і зробити, щоб перша ця не вибивала. Оце воно не годиться. Як в моторі воно то вже не пішло, масло брало. Я вже не став, щоб воно вже повністю він став, той двигун. О, розібрали, зробили. Так само зимою буде ремонт коробки. Дай Боже, щоб все було добре. До зими буде час, зробимо. Буде все чітко.
Я думаю, є з чим порівняти. Ось дивіться, де гребінка і культиватор пройшов, і де е, закрили вологу фрезою ми. Невелика глибина була під гарбузи. Ну, бачите, які тут були раніше бур'яни, ось такі коріння валяються. О. Звісно, така не сильно е, добра земля, але не можна на землю грі... ну, там говорити погано. Це зараз дуже важливо. Є ось такий участок і саджаємо. О. Такі є, знаєте, то вже і перібна, і у нас говориться молоча, я не знаю, як по-другому. Осет також є. О. Хороший, звісно, участок під люцерну. Ось говорили, ну, що мені, що люцерна, як ти посіяв траву. Ось така площа. Травичка, в принципі, непогана. Знімлю окреме відео по траві, щоб побачили, чи варто сіяти такою сівалкою е, ну, траву люцерну. Так, дякую за перегляд і гарного дня.